В житті Олександра Барсегяна було три головні натхнення – це дружина Ніна Сафронова, театр Пушкіна, харківський «Металіст», за який він вболівав. Після пожежі, яка знищила будівлю театру у 1978 році, Олександр Сергійович чверть століття боровся за споруду нового сучасного храму театрального мистецтва. Його намагання увінчалися успіхом. На вулиці Чернишевського відбудували оновлений театр російської драми.
Если вы знаете наш театр, наше здание, так это 99% заслуги Александра Сергеевича. Если бы не он, навряд ли мы имели бы такое здание. Вылизанное, вычищенное, с порядком. Александр Сергеевич проработал у нас где-то 36 с лишним лет.
Александр Сергеевич положил свою жизнь на то, чтобы сохранить, и не только сохранить, а приумножить все традиции Харьковского театра имени Пушкина. 25 лет, в которые труппа театра работала во главе с ним в условиях после пожара немыслимых, и он сумел не только сохранить, но и приумножить, и создать, и воспитать новое поколение театра, которое сегодня уже стало мастерами.
Прощання з Олександром Барсегяном відбудеться у будівлі театру імені Пушкіна 9 вересня об 11 ранку.